Привіт! А ми з вами починаємо пілатес. Лягаємо на спинку, ножки згинаємо, ставимо під колінця. Дихаємо тільки животиком. Дих. Надуваємо його. Видих. Повністю до спинки прижимаємо. Знову надуваємо нашу повітряну кульку. І знову видуваємо. А тепер спробуємо всередині порухати животиком. Давайте вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Відчувайте. Тепер на шість годин, на дванадцять, на шість, на дванадцять, на шість, на дванадцять. І знов кулька. І здули. Ліве колінце до себе обхватили, праву ніжку вирівняли. І міняємо так. А тепер ручки за голову і тягнемося правим локоточком до лівого колінця. Раз. І міняємо сторону. Два. І останній раз. Колінця до себе обняли, розслабилися. Витягнули ніжки, ручки. Піднімаємо ручки і ніжки і затримуємося. Невеличкі ножиці.
Опустили ніжки. Спинка рівна. Робимо видих і ніби скручуємося. Видих, вирівнюємося. Знову видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще разочок. Повертаємося в планочку. З цього положення опускаємося на животик повільно. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих і піднімаємо верхню частину тулуба. А тепер ніби пливемо. Ручки вперед, назад, вперед, назад, вперед. І ще раз вперед. Локоточки поставили під груди, ручки з'єднали. І просто ніжками. Раз, два, раз, два. Тепер планочка на локоточках. Відірвали праву ніжку і робимо невеличкі підйоми ніжкою. Поміняли ніжки.
Повернулися на правий бочок. Голову підтримуємо ручкою. Права ніжка рівна, ліва перед правою зігнута. Піднімаємо праву. Носочок на себе, п'яточкою тягнемося догори. Повільно. Останній раз і робимо коло в один бік і в інший бік. І якщо все правильно робите, аж горить. Відпустили ніжку. Піднялися. Праву ручку вгору і тягнемося вліво. Невеличке коло. І ще раз. Планочка знову на локоточках. На лівий бочок. Голову підтримуємо ручкою. Ліва ніжка прямо, права зігнута і перед лівою. Носочки на себе тягнемо, п'яточкою догори тягнемося. Виводимо саме п'яточкою вгору. Невеличке коло в один бік.
І в інший бік. Фух. І розслабилися. Піднялися. Лівою ручкою тягнемося вправо. Невеличке коло. І останній раз. Лягаємо на спинку знову. На локоточки. Ніжки підняли. І робимо невеличке коло. Вправо, вліво, вправо, вліво. Головне повільно. Відчувайте, як кожна м'яза працює. Ох, і спинка в мене сьогодні музична. І останній раз. Повертаємося знов в планочку. На рівних ручках. Повільно опускаємося. Ручки вздовж тіла. Хапаємося ручками за ніжки і робимо корзиночку. Розслабилися. І ще раз. Розслабились. І останній раз. Ручки під плечима. Робимо вдих і стаємо в планочку. Три рази віджимаємося. Собака мордою вниз. Ручки трошки ближче. З'єднали один до одного і робимо віджимання.
Знову собака мордою вниз. Праву ніжку вгору. Опустили. Ліву ніжку вгору. Опустили. Повертаємося в планочку. Повертаємося на наші сіднички. Лягаємо на спинку. Ліва ніжка витягнута. Праву ніжку до себе. Схопили її. Трошки розтягнемо, при цьому намагаючись заспокоїти дихання. Інша ніжка. Плечики мають залишитися на килимку, спинка щільно притиснута. Колінця до себе обидва. Знов сідаємо. Ще трішечки подихаємо. Правим вушком до правого плечика. Опускаємо голову вниз. І до лівого плечика. Навпаки. Останній раз на обидві сторони. Дякую вам за практику.